Друзі, всім привіт! Хапай Авто на зв'язку. Сьогодні маємо в продажі дуже як крутезну візуально, так і технічно. Ось така Infiniti Q X тридцять S на крутому обвісі, а також на гарних легкосплавних дисках. По кузову вона виглядає дуже класно, зауважень немає. І також вона класної комплектації. Позовні має асистент сліпих зон, безключовий на дверних ручках, партроники перед-зад, камери триста шістдесят. Крутезний ззаді також вигляд, роздвоєний вихлоп, гарний обвіс. З цієї сторони зауважень також немає. Все дуже гарнесенько. Хороша, до речі, гума по салончику. Має в салоні ось такий гарний комбінований е, з білими вставками шкіряний салон. В хорошому стані. Чорна стеля, люк. Попереду такі гарні ковші з електроприводом та пам'яттю. Гарна панель, теж обшита шкірою. Дуже гарно виглядає. Пам'ять присутня як і на водійському, так і на пасажирському. До речі, акустика BOSE, асистент сліпих зон також присутній. Гарна лінзована оптика. В значку маємо дистронік. Також на лобовому є камера слідкування по смугам. Тут ми маємо повний електропакет, складання дзеркал та пам'ять. Автосвітло також присутнє, круїз адаптивний. Мультикермо оздоблене шкірою в гарному стані. Панель взагалі в нього дуже красива. До речі, стеля Алькантара. Пробігу всього-навсього сто шістдесят тисяч кілометрів. Це два літра бензин на автоматі. Також присутній двохзональний клімат-контроль, ось такий гарний акселератор перед, коробки перемикання передач, підігрів передніх сидінь. Камерки триста шістдесят теж працюють, зауважень немає, двигун теж працює рівненько. По салончику вид гарний має. Також перемикачі, підрульні перемикачі коробки передач. В загальному комплектація тут дуже крутезна. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він є у нас в наявності. Його можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім, завжди раді вас вітати. Тому всім гарного дня, хапай авто на Хапай авто.